Шановні друзі, вітаю! З вами Віктор Галасюк. Протягом століть Сполучені Штати мали величезну незаперечну перевагу – здатність залучати таланти та нарощувати населення. Адже якщо ми з вами подивимось на так звану основну макроекономічну тотожність, головну, можливо, економічну формулу В В П, про яку я вам розповідав, то ми можемо її представити в іншій формі, поділивши В В П на чисельність населення країни. І ми тоді побачимо, що два головних детермінанти економічної сили країни – це що? По суті, такий умовний індикатор продуктивності, якщо ми В В П на душу населення беремо, а з іншого боку, що чисельність населення, тобто масштаб країни. До речі, ми будемо це детальніше розбирати на новому каналі про економіку, лінк на який я залишу під цим відео. Так сьогодні, готуючись до свого двохсотп'ятдесятиріччя, США опинились перед обличчям події, яку демографи прогнозували лише на кінець цього сторіччя. Це перше в історії США реальне скорочення чисельності населення. Розповім вам цю дуже важливу і цікаву історію. Ви, будь ласка, поки підпишіться на мій YouTube канал «Галасюк про економіку» та прокоментуйте цей ефір. Ще у двадцять третьому році Бюро з перепису населення США, ю ес Census Bureau, прогнозували, що природнє скорочення населення в США почнеться не раніше дві тисячі вісімдесят першого року. Проте жорстка антиімміграційна політика адміністрації Трампа кардинально наблизила цей день. За оцінками дослідників з American Enterprise Institute, а також Brookings Institution, такий авторитетний мозковий центр, вже у двадцять шостому році загальна чисельність населення США може скоротитися. Якщо це станеться, то це буде перший задокументований випадок скорочення з тисяча сімсот дев'яностого року, ну, не враховуючи тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік, коли на статистику вплинула і пандемія іспанського грипу, і масова дислокація двох мільйонів солдатів за кордон. Рівняння тут базово дуже просте. Народжуваність мінус смертність, плюс імміграція, ті люди, які приїздять в країну, мінус еміграція, ті люди, які виїздять для життя за кордоном. Так от, природний приріст згасає. За останніми даними Бюро перепису, в період до липня двадцять п'ятого року кількість народжень перевищила кількість смертей лише на п'ятсот дев'ятнадцять тисяч. Цей показник стрімко падає. І за прогнозами бюджетного управління Конгресу Сі Бі О, до дві тисячі тридцятого року природний приріст може стати майже нульовим. Крах чистої міграції – це ще більш дієвий фактор. Саме міграція була головним двигуном, який компенсував старіння нації і скорочення цього природного приросту населення. Так от, наприклад, у двадцять четвертому році чиста міграція становила плюс два цілих сім десятих мільйона людей. А в двадцять п'ятому році цей показник вже скоротився до мільйона трьохста тисяч. Це, до речі, найнижчий рівень часів пандемії. А прогноз на цей рік – скорочення цього приросту до трьохсот шістнадцяти тисяч. А деякі моделі, наприклад, того ж Brookings, прорахують навіть від'ємне значення там, до дев'ятисот тисяч осіб в мінус, уявіть собі. Якщо продуктивність в економіці висока, якщо В В П на душу населення високий завдяки тому, що країна займається там не примітивними якимось видами діяльності, а технологічним складним виробництвом, інноваціями і так далі, то тоді демографічна вага, чисельність населення безпосередньо конвертується в економічну міць країни. Китай, якщо ми з вами візьмемо, в двадцять п'ятому році, наприклад, була дуже цікава ситуація. Найнижча народжуваність з тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року. Це, до речі, головний аргумент тих, хто вважає, що Китай ніколи не випередить США. До речі, кілька років тому Китай перестав бути найбільш населеною країною світу. Індія випередила Китай за чисельністю населення. США зараз ризикують мати найнижчі темпи зростання, навіть нижче, ніж Німеччина, яку довго називали хворою людиною Європи, да, the sick man of Europe. Через те ж саме старіння і занепад демографії. Японія тут дуже є ілюстративною, тому що її населення досягнуло піку в дві тисячі десятому році, вони вийшли на сто двадцять вісім мільйонів людей, і відтоді вони скорочуються, що роками гальмує В В П країни. Втім, Білий дім розглядає обмеження міграції не як загрозу, а як виконання обіцянок і свого мандату. Радник Трампа Стівен Міллер апелює до періоду тисяча дев'ятсот двадцятих, шістдесятих років, коли США були супердержавою при низькій міграції. Правда, в ті роки США мали значно вищий рівень внутрішньої народжуваності, там був, по суті, бебі-бум, чого немає сьогодні. Адміністрація Вашингтону стверджує, що менша кількість людей буде означати нижчий попит на житло, тобто нижчу інфляцію, тому що ми з вами говорили про те, що значна дуже частина видатків американців – це саме житло. Друга історія, яка з цим пов'язана, це вищі зарплати для корінних американців. Ну і третя – це зменшення навантаження на систему охорони здоров'я. Економісти попереджають, що ефект від скорочення населення буде не якимось таким, знаєте, вибуховим, а буде корозійним, повільним руйнуванням. В двадцять шостому році на ринку праці будуть спостерігатись цікаві події. Можливо, він вперше опиниться в ситуації, коли ринок буде втрачати десятки тисяч робочих місць щомісяця, а рівень безробіття буде залишатись незмінним через фізичну відсутність працівників. Ну і нетривіальне питання, а хто буде сплачувати соціальні зобов'язання і розплачуватись, так би мовити, за державний борг, якщо кількість платників податків працездатного віку буде зменшуватись? Існує, правда, теорія, що штучний інтелект зможе замінити відсутні руки людей, але поки що це залишається надією, частково навіть спекуляцією, більше ніж реальністю. Майбутнє залежить від того, чи перетворяться масові депортації, а в США проживає близько чотирнадцяти мільйонів нелегальних мігрантів, це значна частина робочої сили в економіці країни. Чи перетвориться це на постійну політику? Якщо так, населення США може скорочуватись навіть кілька років поспіль. Але тут, знаєте, все, як то кажуть, пізнається в порівнянні. Тому що з одного боку, ну це такі нетривіальні події. А з іншого боку, якщо ми порівняємо демографію США з демографією там не тільки Японії, Південної Кореї чи нашої країни, та ми, на жаль, є аутсайдерами за демографічними показниками в усьому світі. Але якщо ми порівняємо навіть з демографією Китаю, я був вражений просто прогнозами Організації Об'єднаних Націй щодо населення Китаю в дві тисячі сотому році. Як ви думаєте, яка це е, цифра? Поставте на паузу це відео, прокоментуйте, будь ласка. Менше семисот мільйонів людей. Сьогодні в Китаї більше мільярда чотириста мільйонів, скорочення більш ніж вдвічі до дві тисячі сотого року. Це дуже недалеко насправді, це протягом життя одного покоління. І уявіть собі, які зміни відбудуться докорінні в світі, в технологічних розкладах, в економічних розкладах, взагалі от на цій глобальній геополітичній шахівниці також. Шановні друзі, з вами був Віктор Галасюк. Не забудьте підписатись на мій канал Галасюк про економіку, на мій новий канал про економіку з короткими лекціями. І дякую вам за підтримку на Patreon, на YouTube. Ви сприяєте економічному просвітництву української мови. Це важливо. Дякую вам і до зустрічі.